Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. третє січня, середа, нас засипає дрібний сніжок, але позавчора ввечері йшов дощ, вчора в другій половині дня також пустився дощ під вечір ближче. А сьогодні, я не знаю, скільки було вранці, зараз дев'ята година ранку я прокинулася. І на градуснику мінус вісім. Подивилася на синоптику погоду. Пише, значить, що до вечора накриє снігом нас, Харківську область. На завтра пише на ранок мінус чотири, на день плюс три. І на наступну ніч уже в плюс один. Капець. Вова поки поміняв розетку, он вона на колодязі. Каже, так пальці замерзли, що просто капець. Ось так виглядає зараз наш горіх. Можна було ще працювати, але по такому морозу ніхто туди не піде працювати. Ну, погода творить дива. І, відповідно, в мене на віранді замерзло моє м'ясо відварене і сало. А печінка і м'ясна обрізь тут стояли. Вова, коли вийшов поратися, заніс їх уже в хату. Вони ж у воді вимочуються. Каже, зверху було льдом покрита льодяна корка. Так що так. Бажаю всім вам гарного дня, чудового настрою. Ну, а я, як завжди, на кухню працювати.